Смертність, смерть відбулася в Котелевському районі, дитина там біля чотирьох років, страшний менінгіт. Тому я хотів би звернути увагу на ті заходи, які проводяться в форматі засідання штабу по надзвичайним ситуаціям. Якщо щось ми плануємо і забезпечуємо мораторій на відвідування шкіл чи масових людських заходів, то ну, я, я так думаю, що це не просто так, що нам так хочеться. І не є підстава, якщо той чи інший район не пройшов епідемічний бар'єр. Тому, шановні голови адміністрації, я дав доручення і Олегу Євгеновичу, і Андрію Анатолійовичу відповідно проаналізувати виконання розпоряджень голови обласної державної адміністрації. Якщо хтось не розуміє своєї відповідальності, то ми будемо персонально запрошувати на неприємні речі і все ж таки пояснювати відповідальність голови адміністрації. Є розпорядження, є висновки лікарів, мабуть, ми краще знаємо, потрібно дітям йти, йти в школу чи не потрібно, чи є загроза поширення вірусних захворювань, чи немає. Тому, шановні всі присутні тут, щодо виконання розпоряджень і доручень, я хотів би, щоб всі відчували свою персональну відповідальність за це. А я звертаюся до голови Котелевської районної адміністрації. Цей випадок з смертю дитини для нього так без, без, безболезненно не пройде. Значить, Олег Євгенович, комісію, чому не виконано розпорядження голови адміністрації, які е, причини прямі смерті дитини і що взагалі відбувається в Котелевському районі на предмет мораторію на відвідування школи дітьми. Тепер переходимо до формування порядку.